Ви помічали якісь елементи, які у вас дуже давно не загоюються, або якісь елементи, які змінювались з часом?
У мене отут не загоювалось довго-довго, мабуть, роки два, якщо не помиляюсь.
Угу. Угу.
І оце я сама собі шкоду таку зробила.
Угу.
І не знаю, як її позбутися.
Добре. А яким чином ви зробили цю шкоду? Ви чимось намазали або це була травма?
Ні, травми не було, у мене покраснення було, так я її кислотою прижигала.
Угу.
Угу. І оце вискочило, як, я знаю, як перо якесь, щось таке.
Звідти.
Угу.
Угу. Ну, я, на жаль, скажу вам, що це неправильно. Технічно не можу вам рекомендувати ніколи використовувати якісь агресивні речовини, які ви можете використовувати на шкіру, тому що технічно різні новоутворення можуть по-різному впливати і мати різні чинники, які впливають на них. Тому для одного елементу це може бути і підходить, для іншого це може набути навпаки більш агресивного росту після такої дії. Тому я вас прошу більше таке не повторяти і краще все ж таки, якщо такі елементи у вас будуть, підходити до спеціаліста і швиденько подивитися, тому що на зараз у нас є дуже гарні технології, новітні, такі як цифрова дерматоскопія, і ми без якогось втручання в ваш організм можемо досить ретельно, детально подивитися клітинки, судинки, які знаходяться в ваших елементах на шкірі.
Я вже такого не роблю.
Так.
Чи я така страшна?
На жаль, це такий спеціальний фотоапарат, який підкреслює всі детальки, тому на цьому фотоапараті дуже красивих немає. Так. Нічого серйозного я тут не бачу, але є дійсно травматизація. В центрі тут неї є такий випуклий шероховатий елемент, який ви постійно щухаєте. Оце є кератомка, ось вона. Одна і тут ще невеличка друга. Кератомка – це доброякісне новоутворення, воно знаходиться на поверхні шкіри. Технічно це просто клітинки шкіри, дерми, які відмирають і відлущуються. В даній зоні вони просто не від'єднуються друг від друга. І вони відмирають і залишаються зверху, не відлущуються, не відпадають. І під ними знову інші підростають, і так само вони вмирають і не відпадають. Таким чином з'являється ота невеличка така кірочка. Я думаю, у вас такі елементи по шкірі ще є, точніше.
Я бачу, що я буду вам рекомендувати прийти на повторну консультацію через місяць, для того, щоб ми подивилися на картинку, яка у нас сьогодні, і яка буде через місяць. Чому ми розробимо так? Тому що є елементи злоякісні, які дуже гарно якби повторюють інші елементи. От якщо ми кажемо про рубці шкіри, то дерматоскопічно елемент, такий як плоскоклітинний рак шкіри, він може дуже бути схожим дерматоскопічно на той елемент, який просто є звичайним рубцем шкіри. Тому на зараз, враховуючи те, що там була хімічна дія, на зараз я не можу гарантувати, що це іде якийсь злоякісний процес. Скоріш за всього, треба подивитися, як цей елемент буде змінюватись у динаміці.
Мені сподобалось. Лікар все так подивився дуже добре, ретельно і пояснював, що саме мені важливо, щоб я ці пояснення не просто подивилась <laughs> на свою страшну картинку, а щоб я ще щось зрозуміла.